Привіт усім зі Скоп'є! Вас вітає український блогер, який проживає в Македонії. Зараз знаходжусь недалеко від нашого українського посольства тут, в Македонії. І сьогодні вас чекає цікавий влог. Отож, ставте вподобайки, залишайтеся зі мною, приємного перегляду.
Ранок у мене зазвичай починається з яєць, дуже люблю омлети. Готую за Клопотенко французький омлет. Останнім часом дуже часто. Хлібець з паштетом, помідор, велике горнятко кави, дуже велике. І знімаю це відео, щоб показати вам мої кулінарні викрутаси останніх днів. Ще в мене на сніданок буде хендмейд печиво, трояндочки за рецептом моєї бабусі. А також чомусь у мене виникла величезна ностальгія за глазурованими сирками, які не продаються за кордоном, а у нас в Україні, в кожному магазинчику є. І я вчора вперше в житті робила глазуровані сирки. Може, виглядає він не дуже так опрятно, але маю надію, що посмакує під каву мені добре. Це справді ось такі речі, вони можуть нагадувати про дім, і організм <laughs> може потребувати певних дій, щоб їх здобути. Я готую останнім часом багато тих страв, що їла вдома.
Ну, нарешті ми з вами отак можемо поспілкуватися за чашкою гарячого напою на моїй кухні, поспілкуватися, бо деякий час відпочивала від ютубного життя, і таке буває. З новими силами, з новим натхненням готова повертатися. Але в цьому відео хочу ще так неспішно просто побазікати, тому що є що розповісти, хочу розповісти вам про останні події з життя моїх друзів-котів македонських. Наче, може, це для когось і дивно буде, а для мене зовсім ні, досить гармонійно, бо всі ці дні, що я проживаю в Македонії, я спілкуюся з котами двічі, а то й тричі на день виходжу на вулицю. Вони звикли до мене, я до них звикла. І навіть коли я поїхала в Україну, в Київ на тиждень, а потім ще в Будапешті була, Весь цей час я хвилювалася, як тут мої македонські коти. Чому? Тому що вони ж звикли, що я їх годую, і я дуже переймалася справді їх життям. І останні ці дні я не з'являлася на YouTube, але активно соціалізувалася з котиками. Звісно, що і з людьми треба спілкуватися, але й коти можуть бути ось такою невід'ємною частиною життя. Хто дивиться мої відео постійно, ті вже знайомі з цими іменами: Гріша, Олег, Варя, Степан – це котики, така четвірка друзів бойових, що завжди у мене тут у відео мелькають. Такий кістяк моїх котячих влогів, є ще інші котики. І ось про них сьогодні піде мова. У мене є улюбленець Олег. І от про Олега я хотіла розповісти вам ще з минулого влогу. Тоді я зупинилася на тому, що щось таке відбулося, про що я хотіла вам розповісти. І вже й багато часу сплило, вже, <laughs> знаєте, як сприймається як серіал. Вже стільки нових <laughs> серій цього серіалу вийшло, що буду вам так у хронологічному порядку розповідати. Коли я приїхала з України після Будапешту в Македонію, Олег не зразу з'явився, десь через дня три тільки я його побачила. І він такий був схудлий, погано виглядав, його я показувала в тих влогах, що виходили. І він якось так зникав. Тобто він нерегулярно з'являвся на годування, і я зрозуміла, що чи то ображається він, чи в нього там котячі якісь справи. Одного разу він прийшов і шкутильгав на лапку передню. Я коли побачила, як він отак іде, у мене просто щось обірвалося всередині. Я подумала, що він ту лапку дуже сильно зламав, перебив. Тут машини їздять досить так активно, і дорога активна, можливо, хтось на нього наїхав. І я дуже засмутилася просто до сліз. Хотіла роздивитися йому лапу, і різні такі були емоції, і шкода його, і страшно мені, бо я не знаю, що зробити з котячими переломами лап. Передню лапку він так піджимав і дуже-дуже погано ходив. Роздивилася і зрозуміла, що це вивих плеча чи щось таке, це був не перелом, він шкутильгав, але це було пов'язано саме з плечовим суставом чи щось таке, бо не було якоїсь відкритої рани, яку я бачила б, але лапа і не 100% здорова була. І я дуже засмутилася реально, навіть думала якийсь план влаштувати, щоб повезти його в ветклініку, можливо, якщо це перелом, якщо якось потрібна йому допомога, то це треба зробити.
Дуже була засмучена. Наступного дня він прийшов на годування, і я помітила, що він менше шкутильгає. Він ще шкутильгав, але вже менше. І тоді так трохи стало мені вже спокійніше, тому що, ну, мабуть, це така травма, що загоїться. І я розумію, що я так до них звикла, дуже переймаюся їх життям, можливо, навіть дуже сильно. Але, ну а як інакше, якщо вже ми один до одного звикли, і я взагалі все життя дуже любила і люблю тварин. В моєму баченні люди повинні допомагати тваринам, а не ображати їх якось так. Тому Олег отак мене не засмутив, і це були сильні емоції, я вам скажу. Познайомилася нарешті я з дівчиною, що годує Грішу. Пам'ятаєте, я будувала хату для Олега, в якій оселився Гріша. Познайомилася з іноземкою, яка годує Грішку, поспілкувалася з нею. І у нас отак у кожної своя зона відповідальності. Вона там більше до Гріші якось лине, навіть лікує його, а у мене ось мій мазунчик – це Олег. І нещодавно трапився новий поворот в цій історії. Прийшла я на це місце, де стоїть ця хата, де має бути Гріша. Гріша останніми днями туди щось не приходив в ту хату, але я за звичкою завжди перевіряю там кис-кискою біля того будиночку, щоб Грішка вийшов. І тут з цієї хати раптом вийшов Олег.
Я тільки що дуже була здивована, побачила Олега в хаті, яку я збудувала для Олега. Просто тут жив Гріша довгий час. Зараз Гріша кудись вже пішов, тут не живе. І сьогодні звідси вибіг Олег. Ну, все по плану. Ну, я і за Грішу переживаю. Гріша теж мені вже полюбився. Але те, що будівля ця не пустує, це вже дуже добре і класно, що вона згодилася, ця хата.
Ніколи він до цього не заходив. Я пам'ятаю, як презентувала йому ту хату Олегові, показувала, пояснювала, що це будиночок я тобі збудувала, але він кіт, і ми не завжди можемо порозумітися, навіть якщо мені дуже хочеться порозумітися з ним. Він тоді не пішов у ту хату, Гріша зайняв цей дім, і Гріша там свої аромати залишив. Звісно, що Олега вже ця хата не цікавила. Але зараз морозно, почалася погана така погода, лютий на носі, холодно, вночі мінус. І, мабуть, що Гріша якесь інше місце собі знайшов, де ночує. І Олег зайняв цю хату. Я була надзвичайно щаслива. І досі, коли бачу Олега зараз в цій хаті, в мене кожен раз просто таке всередині таке «Єс!» Тому що будувала я цю хату для нього. Звісно, і Грішею я переймаюся, але я не можу кожному набудувати десяток будиночків. У планах є ще один будинок у мене, але треба подумати, як це все зробити, щоб сусіди тут не дуже на це ображалися. Але я дуже щаслива, що Олег живе в цій хатинці. І у планах цю хатинку укріпити, тому що вона вже така за цей час, що стоїть, трохи стала погана. Тому треба купити скатертину, плівку спеціально. Хочу зробити так, щоб ця хата менше мокла під дощем, під снігом. Був ще один прикол, як я кажу, ще одна серія в нашому серіалі такому котячому. Я підійшла ввечері до вікна, а я живу на такому поверсі, який він? Тут просто ж нульовий, мінус перший, я в ліфті на другий натискаю, але по факту це як третій поверх. Тобто живу так, видно мені там з вікна певну площу, але не на першому поверсі живу. І я бачу, що йде ввечері, вже стемнішало, що ввечері під моїм будинком шастає Олег. Ніколи він тут не ходив, отак я не визирала з вікна і не бачила його ніколи. І тут я його побачила. Ну він же мій друг, звісно, я його покликала, отак відчинила вікно і така: Олег! А він злякався, він почув мій голос, тому що він мене знає, але він не додумався дивитися на гору, мабуть, що звук по-іншому якось відчувається, і він занервував, бо почув мене, але не розумів, звідки я його гукаю. І в цей момент він почав дуже по-котячому страшно волати. Чи то від страху, чи то від емоцій своїх. Це було так! І це було <laughs> досить дивно. Я зрозуміла, що зараз сусіди будуть якось реагувати, що кіт просто стоїть і кричить посеред житлових будинків. Побігла вниз на вулицю зі смаколиками, і його вже під будинком моїм не було, але він чекав мене на точці, де я годую зазвичай котів. Вона трохи далі знаходиться від мого під'їзду. І це було дивно. Це от якраз історія про зв'язок, про те, як тварина і людина, не розуміючи один одного, все ж таки можуть знаходити спільну мову на рівні інтуїції, можливо. Не знаю, чому я саме в цю хвилину визирнула з вікна, ніколи він тут не ходив. Ну, просто зараз холодніше, і коти шукають інші можливості виживати, шукають інші сміттєві баки, і так розширюють свою територію, де вони гуляють. Мабуть, що він шукав або де щось поїсти, або десь спати лягти. І ось так от я посеред вечора, вже ніч була на носі, просто от як була в піжамі, вибігла на вулицю, щоб його якось заспокоїти, бо він стояв, кричав під моїм вікном, бо почув мене. І нагодувала, пішла додому.
Ось, тому неможливо про це не розповідати. Я думала, ділитися з вами чи ні. Думаю, може, кому це буде цікаво, це про котів слухати. Але зараз це справді частина мого життя, якою б вона не була. І вона справді цікава. Мені здається, якщо про це зняти фільм, то це було б прям круто. У мене взагалі ідея була зняти фільм, і я була дуже натхненна, і я розповідала навіть в коментарях, я люблю розповідати наперед, що я буду знімати тут фільм про македонських котів. Але, чесно скажу, що з часом ця ідея якось тухла, тому що я бачу, що на влогах якось так на котів не реагують, а тут окремо все відео буде про котів, то кому воно надо. Але ж воно мені потрібне. І я от відчуваю потребу, можливо, може мені треба зняти цей фільм про котів македонських. Ось такі вони дивні створіння, дуже класні створіння, і багато в мене тут подій з ними відбувається. А останнє, про що я хочу розповісти в цьому циклі оповідок про Олега, про життя Олега, це було нещодавно. Йшла я додому. Тут у нас такі невисокі будинки, пагорби, і пагорби таким чином побудовані, що певні є такі стіни, ну, певно, щоб ці гори не осипалися, я не знаю, з мене архітектор слабкий, я просто намагаюся якось описати, що я бачу. Тобто будуються будиночки на різних рівнях пагорба, є такі певні укріплення бетонні, коли цей пагорб, утримується бетонною такою стінкою. І, відповідно, такі тут стіни будуються. І якось я йду додому з магазину і чую знову цей крик Олега. Я знаю, як він вміє волати, бо він вже волав під моїм вікном. І майже так само він кричав. Я не зрозуміла, мені ж здалося, що це там котячі якісь розбірки. Я подумала, що Олег, можливо, з іншим котом стоїть, кричить. І дійшла до такої стіни певної, яка тримає пагорб, там такі різні рівні комунікації, там, мабуть, що якась газова труба проходить по цій стіні. І Олег стояв на найвищому рівні цієї стіни і кричав. І я була в шоці в той момент, тому що я зрозуміла, чому в нього шкутильгала лапа, тому що він стрибав отак з тих стін, мабуть, що, але він стояв десь на рівні метрів 10 від землі, на отакій тонесенькій, вузесенькій перетинці. Тобто крок сюди, і він би впав. І я дуже злякалася, я не знала, що робити, тому що зняти його з цієї стіни в мене можливості не було. Я одразу оцінила ситуацію, бо перший імпульс, треба його якось знімати. Другий імпульс, типу, як? Тому що він дуже високо. І він стоїть на цій стіні і кричить. Кричить чи то від страху, я подумала, що там, можливо, інший кіт, і він з ним свариться таким чином, але я не побачила там іншого кота.
І потім я подумала, що він стоїть, кричить, тому що він не може спуститися самостійно. І він на мене подивився, звісно, він мене впізнав. І отака дивна картина трапилася. Дуже нервувала, не знала, що з ним робити. Вирішила без різких рухів, просто так якось перечекати, не робити різких рухів, щоб його не налякати, щоб він не стрибнув вниз отак до мене. І він дуже так повільно почав спускатись вниз по цій стіні. Це було досить лячно спостерігати за цим, бо він кіт, але він трохи дивний кіт, і в нього з координацією певні є такі нюанси. Бачила в минулих відео, я показувала, він так лапками якось так робить, він такий трохи кіт дивакуватий. І я дуже боялася, що зараз на моїх очах він навернеться з цієї стіни і вже не обійдеться просто лапкою зламаною, тому що там було досить високо і досить страшно. Але він так неспішно звідти зліз, прибіг до мене, одразу впав отак на бочок, типу, спасибо, що живой, почав отак жалітися мені. Не знаю, що це було, але і розповісти про це мені дуже вам хотілося ось так. Не розповісти про це не могла. Такі в мене котячі пригоди. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити окремий фільм «Мачка Тереза». Мачка – це македонський кіт, і це такий сімейний гумор, що я тут Мачка Тереза. В Македонії народилася матір Тереза, відома, тут багато її меморіалів є, матір Тереза, а мачка – це македонський кіт. Я завжди це з пакетиками корму годую котів, і мене тут в родині називають Мачка Тереза. Тому оцей би фільм про македонських котів я б так і назвала «Мачка Тереза». То що ви думаєте з цього приводу, <laughs> обов'язково напишіть в коментарях, чи знімати такий фільм.
І ти, моя дівчинка, до мене. Моя Варічка, моя дівчинка. Що вони тобі всі життя не дають? Кавалер. Булка, не підходь. Я боюсь його. Олег, іди сюди. Олег, іди до мене. Іди до мене. Оцей може ще й поцарапать, якщо його гладить. Оцей. Він такий дивний кіт. Гріша вже куняє, спить. Екшен. Екшену достатньо в житті.
Оцей дуже гарний новий кіт, але дуже дивний. Переслідує Варю. Що це було? Олег, іди до мене.
Цей новачок дуже гарний, але трохи дивний кіт. Він прийшов зовсім нещодавно, не ручний, не їсть корм, що я йому пропоную. В нього хворе вушко, починає гнити так само, як у Гріші. І я подумала, що це родич Олега, Гріші та Стьопу, бо схожий на них, така сама кругла мордочка, потенційно їх якийсь брат, сват або двоюрідний якийсь брат, не знаю. Але він ворожо налаштований до котів, його цікавить лише самка Варя, дівчинка, і він як з'явився, так і зник. Останніми днями цього кота я не бачила. Теж він шкутильгав, тут багато котиків зі зламаними лапками, з травмами, бо життя в них таке. Але ж такі гарні, і так хочеться якось зробити їх життя хоч трохи краще.
А це мій маковий пиріг, який я показувала вже на світлинах, і в Instagram, і тут у спільноті на YouTube. Ну, думаю, треба ж в відео його показати. Активно цей пиріг споживається мною. Вийшов дуже смачним, з родзинками. Це я робила теж за рецептом Клопотенка, але виник у мене нюанс, коли я намагалася скрутити той рулет. Я вирішила робити один великий рулет. У мене прорвалося тісто, тому що було багато начинки, тому я вже склала все в форму, як ото було, як в моєму улюбленому мультику, як казав там Вовочка, і так сойдет. І вийшов в мене не рулет, а пиріг. А на майбутнє я буду робити невеличкими маленькими рулетиками, або окремими порційними такими булочками, або декілька рулетів, щоб це нормально виглядало. Наразі це їстівна страва вийшла, але просто зовнішній вигляд трохи постраждав через формування самого рулету. Тісто дріжджове дуже класне у Євгена Клопотенка. Маковий рулет на YouTube я дивилася.
Що ще вам розказати такого? От такі у мене справи. Готую, їм, їм, готую. Сьогодні буду готувати печінку. Цікавий факт, що в Македонії не продається окремо печінка, окремо серденька в такому пакуванні в магазинах. Тут продається печінка з серденьками одразу разом. Коштує кілограм 205 динар, тут півкіло 111 динар. Це куряча печінка з сердечками одразу. У нас в Україні це окремо продається, окремо серденька, окрема печінка. Тут так. Буду все це тушкувати з морквою, смачненько, і буде це в мене така вечеря.
А інколи не хочеться вже готувати вдома, і з котиками вже не спілкувалася, треба і в люди вийти, отож влаштовую такі вечері в цікавих різних місцях Скоп'є. Цього разу завітала до нового для себе ресторану, хотілося морепродуктів і риби, отож при готелі «Аристократ» віднайшла ось такий ресторан «Фіш». Тут має бути риба, і я налаштовано рішуче передивилася меню і замовила собі не рибу. І так буває. Але, звісно ж, зупинилася на морепродуктах. Місце мені це сподобалося. Тут, як і у багатьох місцях Скоп'є, палять прямо у закладі. І не було залу, де не палять, отож я сіла віддалено, так, щоб не дуже на мене все це впливало. Замовила різотто з креветками, оце я так рибу вибирала. Ситно, величезна порція, але не скажу, що найкраще різотто в моєму житті. Тут можна замовити морепродукти на грилі, ось таке асорті вийшло. І вечеря також була доповнена мідіями у винному соусі. Ось такий влог, чекаю на ваші вподобайки, пишіть коментарі, ми з вами зустрінемося у наступних влогах. Слава Україні!